Телефон задзвонив о п'ятій ранку. Я ще не встиг прокинутись, а серце вже знало. Просто так у такий час не телефонують. «Ти сидиш?» – спитав голос на тому кінці. «Сиджу», – збрехав я, стоячи босоніж на холодній підлозі. «Тоді слухай уважно. Те, що ти вважав правдою всі ці роки, нею не є». Після цього дзвінок обірвався. Я довго дивився на чорний екран, ніби він мав щось пояснити. Дружина спала, тихо дихала, притиснувши до себе край ковдри. За вікном прокидалося місто. Автобуси, перші кроки, чиєсь життя, яке йшло далі, поки моє раптом стало на паузу. Того дня я пішов на роботу раніше, ніж зазвичай. Не тому, що поспішав, просто не міг сидіти вдома. Кава була гіркою, люди дратували, а думки бігали колом. Хто дзвонив? Навіщо? І чому так упевнено? В обід я отримав повідомлення. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Лавка біля старої школи. Якщо хочеш знати, прийди. Я не відповів, але прийшов. Лавка була та сама, де ми колись сиділи з батьком. Він тоді казав: «Запам'ятай, синку, інколи мовчання – це теж брехня». Я не розумів, про що він. До цього вечора. На лавці сидів чоловік років п'ятдесяти. Втомлені очі, знайома постава. Він подивився на мене так, ніби чекав усе життя. «Я знав, що ти прийдеш», – сказав він. «Ви помилились», – відповів я. «Я нічого не знаю». «Знаєш, просто тобі зручніше було думати інакше». Він розповідав повільно, без драми, без пафосу, лише факти, які лягали один на один, як каміння на груди. Про мого батька, про той рік, про рішення, яке врятувало одних і зламало інших. І про мене, як про наслідок. Я слухав і ловив себе на дивній думці. Найбільше болить не брехня, найбільше болить те, що ти жив у ній щасливо. Коли він пішов, я ще довго сидів. Вперше в житті я не знав, ким є я насправді, але знав інше. Повернутись назад уже неможливо. Удома дружина спитала: «Ти чого такий мовчазний?» Я подивився на неї і зрозумів. Правду інколи дають не для того, щоб з нею поділитись, а щоб навчитися з нею жити. І тієї ночі я вперше не вимикав телефон, бо тепер знав: деякі дзвінки змінюють життя.